Подорожі можуть бути захоплюючими, але важливо залишатися в безпеці. Ось чек-лист, щоб твої подорожі були безпечнішими як в Україні, так і за кордоном. Перевір інформацію про безпеку. Перед поїздкою дізнайся про безпечну ситуацію в регіонах, які плануєш відвідувати. Слідкуй за новинами і рекомендаціями місцевих органів. Плануй маршрут. Заздалегідь плануй свій маршрут, зупинки і час подорожі. Забезпеч необхідні документи. Перевір, щоб в тебе були всі необхідні документи, а саме паспорт, візи, страховка. Зроби копії важливих документів на випадок втрати. Забезпеч зв'язок. Слідкуй, щоб твій мобільний телефон був заряджений і мав активний доступ до інтернету. Поділися своїм маршрутом з друзями або родичами. Уникай публічного обговорення планів. Не ділись особистою інформацією про свої плани з незнайомцями. Це може бути використано проти тебе. Будь обережний з грошима. Не носи з собою великі суми готівки. Використовуй безконтактні платежі і розділяй гроші між кишенями. Не сідай в авто до незнайомців. Користуйся лише офіційним транспортом. Випиши заздалегідь номери і адреси найближчих дипломатичних установ України, місцевих органів влади та місцевої поліції. Якщо подорож пов'язана з роботою, вивчи трудове законодавство країни прибуття наперед. Підписуй договори лише зрозумілою мовою та пам'ятай, що трудову візу треба отримати ще до переїзду. Не залишай власних речей без догляду, а також не погоджуйся перевезти якісь посилки чи речі від невідомих тобі людей. Завжди пам'ятай, що твоє життя і безпека – це найважливіше. Дотримуйся цих порад, і твої подорожі будуть не тільки приємними, а й безпечними.